Привіт, народ! Подивився я новий сезон «Хлопаків», і що можу сказати з цього приводу? Одним словом, жесть. Але давайте все по порядку. Ви на каналі GeekКульт, і ми починаємо. В цілому, четвертий сезон мені сподобався. Так, справді, нема чогось феєричного, присутні як свої плюси, так і мінуси. Якщо порівнювати його з попередніми сезонами, то прослідковується невелике просідання. Але слід зрозуміти, що даний сезон як суцільна затравка перед п'ятим сезоном, як нам обіцяють, фінальним. Тому я сподіваюся на крутецьке завершення даного серіалу, і що всі сили, креативність та майстерність творців були кинуті на останній сезон. Щодо недоліків четвертого сезону та його посередності можу виділити наступне. По-перше, це затягнутість сюжету та більш повільний темп серіалу порівняно з попередніми сезонами. Основна лінія хлопаків рухається капець повільно, хоча це перекриває розвиток самих персонажів та краще їх розкриття. Переживанням усіх головних дійових осіб присвятили чимало часу, основні події в даному випадку ставали на задній план. По-друге, слід враховувати і відхід або ж заміну багатьох крутих харизматичних персонажів, які полюбились кожному, таких як Солдатик, Королева Мейв. Я не кажу, що нові персонажі, актори погані, всі чудово влилися в роль, проте самі розумієте, змагатися в харизмі з Джейсоном Еклзом просто нема сенсу. Але Патріот та Бутчер, як завжди, витягують все. По-третє, я виділив не досить суттєве, але важливе зауваження – занадто багато політичних перипетій. Так, я розумію контекст, зараз в США проходить виборча кампанія і все таке, але це знову віддаляє нас від суті та основного протистояння хлопаків та суперів. Від цього і основна картинка стає нуднішою. Хоча, як кому, і для сюжету це було дуже важливо, але загалом перебіг подій можна було якось пожвавити. По-четверте, тут ви можете зі мною не погодитись, так як і з будь-яким пунктом вище, тому ласкаво прошу в коментарі, можете поділитися своєю думкою на рахунок цього. Я все читаю і по можливості відповідаю. Так, про що це я? Ага. Нелогічність дій деяких персонажів, а особливо нової героїні Сейдж. Найрозумніша людина в світі такою зовсім не здається. Можливо, це був такий задум, але смішно дивитись на людину, яка в будь-якій незрозумілій ситуації, яка від неї ніяк не залежала, говорить, що це вона все продумала, передбачила і все взагалі суперклас та йде по її канону. Хоча як, що і до чого нам не пояснюють.
Так, справді, з її сторони були дії, які приводили до бажаного. Але сказати, що в цьому є щось надзвичайне, я не можу. Звичайне планування. До того ж, її спіч про безнадійність суспільства і все в цьому роді мене теж здивував. Адже якщо ти є найрозумніша людина в світі, працюй над тим, щоб виправити це. Адже знаєш, в чому проблема і скоріш за все зможеш вийти переможцем в цьому. Будеш завжди на крок попереду інших. Спробувала лише раз щось змінити, створивши ліки для своєї ж бабусі, і після того, як її ліки не прийняли лікарі, через що бабуся померла, Сейдж зрозуміла, що цей світ уже не врятувати. Дуже розумно і логічно, найлегше, що можна було зробити. І слід додати, що їй тоді було лише одинадцять років, і зрозуміло, чому лікарі відмовилися брати до уваги рятівну сироватку, яку намішала дитина. Але сьогодні не про це, якщо бажаєте почути повний огляд на даного персонажа, дайте знати в коментарях. Щодо хорошого, то четвертий сезон порадував нас останньою серією, яка вийшла своєрідною вишенькою на торті і, можливо, трохи згладила кути, покращивши загальне враження та непогано заінтригувала нас з нетерпінням чекати п'ятий сезон. Також слід зауважити, що в четвертому сезоні зберігся хороший гумор, а рівень жесті, жорстокості та шаленості досі залишається пристойним, інколи навіть перевершуючи попередні сезони. А чи сподобався вам четвертий сезон «Хлопаків»? Поділіться своїми враженнями в коментарях. Не забудьте поставити вподобайку, якщо вам сподобалось відео, ось прямо зараз тицяйте. Підпишіться на канал, щоб не пропустити нові цікаві ролики. Для вас це секунда, а для мене стимул працювати далі. І до нових зустрічей на просторах українського Ютубу.